І так, згадуючи математику, не пам'ятаю, класа 6-7, коли більшість класу нудило, що вона нам не потрібна. Кожен раз, коли я стикаюся з нею в світі в'язання, я дякую своїй вчительці математиці, що вона була така дотошна. І те, що тепер я можу запросто розраховувати те, що викликає питання у багатьох. І так, перед вами маленька доріжка. Довжиною вона від краю до краю 90 см. Так, відразу напишу. Щойно. Так, 90 см. Потім, ось тут всередині, ось цей ланцюжок центральний, від краю до, де воно, до краю, от сюди, 60 см. Ну, там 65 мм, 60. У нас не ракетобудування, сантиметрів. Мене замовили доріжку таку довжиною 72 дюйма. Дюйми це 2,51 дюйм дорівнює приблизно 2,54 см. 72 дюйма – це приблизно 182 см, але для того, щоб було легше, ну і до того ж у нас в'язання, а не креслення, ми беремо 180 см. Ще з розрахунку того, що ось ця робота, вона вже відпарена. А ми ж будемо спочатку міряти і рахувати на невідпареній, тому менше 180. Тепер робимо улюблену систему рівнянь. Відношення ось цих довжин має бути таке саме, як відношення довжин іншої, другої довшої доріжки. Тобто 90 відноситься до 60, як 180 до х. Ну, шукаємо х. Спочатку переносимо 80 вниз, 90 ділимо на 60, множимо, ось так, множимо на 180, дорівнює 1 на х. Ну, 1 на х шукати якось не сильно зручно, тому ми це все діло розвертаємо. 180 множимо на 60, ділимо на 90, дорівнює х. О, оце вже можна розв'язати. Це приблизно буде дорівнювати, ну, не приблизно, 120 см.
От. Тобто мені потрібно набрати ланцюжок всередині, щоб дорівнював 120 см. І в результаті в мене виріб буде приблизно 180. Ще раз, так як у мене ось ця вже відпарена доріжка, всередині можна ще навіть трошки ось тут, не 120, а 115 см взяти. От така нескладна математика. Тому дуже-дуже корисно знати її, навіть в такій творчій професії. Гарного всім вечора і до зустрічі! До речі, якщо ви ж досі не зрозуміли, ми будемо в'язати ось таку доріжку.